Привітик всім! Розпаковка, що ми купили на базарі для татка. Бо татка день народження, то він заробив, я лише допомагала вибирати. Яркий такий костюм, дуже гарний, бо це в нього ювілей. І п'ятдесят років, і йому такий костюм сам собі заробив. А я кажу, треба яркі кольора тобі. Ось. Так. І ось такий ще купив собі тепленький костюм. Так, о, баєчка.
Куртка до зеленого би підходила.
Так. І ось такий. Ну це вже темний, бо це на зиму. Лише емблема така світла.
Мгм.
Ну. Так, купила я ще для донечки Лілічки ось такі макасіни. Зірочка. <clears throat> І оце той гарно Ліля любить, коли я якісь ставочки такі з буквами. Лілі ся сподобали. І такі штанішки Пума для Лілічки. Так, і ось такий кардиганчик. Це для себе я взяла. Ось. Він тут розсібується, о, і робиться такий коротенький світерочок. Ось тут є застібка така. О. От так нормально застібається. Дуже тепленький. Яночко, йдеш показати свої кукли, які ми тобі купили?
Йо, давай.
Тата день народження, подарунки нам. Іди, сонце, показуй. Іди сюди. Вона соромиться. Так, це куколка така з фіолетовим волосічком, модна зачіска така.
Мам, а давай платічка лучше.
Так. І платічка, дуже багато платічок. Оп! І такі всякі.
А резиночку лучше скину.
Сорочечка така модна. І скільки платічок?
Вау!
О, і жовтеньке, голубеньке.
Ма, треба щось тепле.
Тепле?
Мам, диви!
Мама зв'яже тепленьке. Дивися ще й на вішачку, яке гарне.
Мам, давай ще ще я хочу.
Усі з вішачком.
Ти ще?
Ну.
Ма.
Яночка, ну ще покажи, яка ти гарна учениця, яка ти гарна вдіта.
Учениця в синьому.
Так, диви.
А це кому?
То Ліліці. Яночка, ну покажися, кажи людям привіт.
Привіт.
Дивіться, яка гарна. А ну покажи, який светерик Владік тобі подарував. Давай. Ось, який гарний. Яночки, коли було шість років, тепленький, як він згодився нам. Знімаєш? Ось жилетка. Це, це сарафанчик ще Лілічка носила в школу.
І тут дівчинка, дивіться, яка гарна, на велосипедику.
Андрій ще.
Ну, красотулька Яночка ходить. І дві такі заколочки гарні під форму. Туфельки. Янко, не клади ногу на ногу. Дивись, як поставила. Вона зато мастить колготки. Ну, красунька. Покажи туфельки, які гарні, з брилянтиком. Ну, але вона кладе ножку на ножку і вони мастяться колготки.
Мам, це вогник.
Ну, а тут який зайчик був у школу з Яночкою.
Мам!
А татка полюбиш, що купив тобі?
Мам!
Куколку і платічка.
Полюн.
Ну, ну, Яночка чемна. Ну, маєш багато.
Мам, а диви, яка сорочечка.
Ти задоволена?
Мам!
Мама спідничкою зробить з носочка.
Мам, ну в неї, ну до чого нема юбки.
Мама зробить обов'язково спідничку для ляльки. Добренько? Ну все, скажеш пока-пока.
Пока-пока.
Пока!